Ви навіть не уявляєте, наскільки зараз не вистачає 3D-візуалізаторів і скільки вони заробляють. Вже після навчання новачки можуть бути впевнені, що швидко знайдуть роботу та можуть отримувати від 1000 до навіть 3000 доларів, і це не межа. Як так? Я зараз все поясню. Дизайнери завжди шукають візуалізаторів. Вони створюють проекти, а ми робимо їх реальними в 3D. Але проблема в тому, що хороших візуалізаторів мало. Друге, вам не потрібно знати повністю весь функціонал програми. Це довго і абсолютно не потрібно. Достатньо вивчити вузькоспеціалізовані функції, яких вам з головою вистачить для того, щоб упевнено працювати з великими зарубіжними проектами і робити візуалізації, які відповідатимуть усім стандартам. Зазвичай для цього достатньо 2 місяців. А тепер найцікавіше. Вам не потрібно знати іноземні мови. Як я вже говорив, усі взаємодії у вас будуть із дизайнером, і в 99% випадків це буде відбуватися в текстовому листуванні. З головою вистачить Google-перекладача. З замовником спілкується сам дизайнер. Це класно для тих, хто не знає англійської або недостатньо впевнений у своїй розмовній, або ж для тих, хто не любить онлайн-дзвінки з незнайомими людьми. Ми настільки впевнені у цьому, що гарантуємо вам заробіток контрактом, і всі деталі ви дізнаєтесь на безкоштовному уроці. Але про нього я розповім трохи пізніше. А поки що я хочу розповісти про неявні моменти, які дають мені змогу з упевненістю говорити, що ця сфера, сфера 3D-візуалізації інтер'єрів та екстер'єрів, порве всі інші в найближчі роки. Сьогодні 3D-візуалізація відіграє ключову роль у дизайні інтер'єрів, архітектурі та рекламі. Якщо ви розглядали можливості опанувати цю професію, зараз найкращий час почати. Ще у 2019 році пандемія прискорила цифровізацію, і сфера дизайну не стала винятком. Сьогодні кожен проект від квартир до комерційних об'єктів потребує якісних візуалізацій, щоб клієнти бачили результати ще до старту робіт. Компанії шукають фахівців, які допоможуть їм продавати ідеї через ефектні 3D-зображення. Завдяки популярності дистанційної зайнятості 3D-візуалізатори можуть працювати з будь-якої точки світу. Ви отримуєте доступ до клієнтів з Європи, США, Азії, Канади, не виходячи з дому. Це не лише дає змогу обирати цікаві проєкти, а й заробляти у іншій валюті. 10 років тому старт у 3D-візуалізації вимагав значних витрат. Програми були дуже дорогими, а потужне залізо недосяжним для новачків.
Але тепер більшість софту доступні безкоштовно, продуктивні відеокарти стали бюджетнішими. Багато хто мріє заробляти в інтернеті, але не всі готові до нудних задач. 3D-візуалізація – це в першу чергу творчість, яка приносить гроші. Ви створюєте вражаючі зображення, які цінуються. Ринок 3D-графіки зростатиме в рази. Компанії все частіше використовують VR та AR, що відкриває нові можливості для тих, хто готовий навчатись. Забудьте про бар'єри. Ні досвіду, ні технічних навичок, ні дипломів вам не потрібно. Все, що треба, це ваша цікавість. Як створювати фотореалістичні 3D-інтер'єри, навіть якщо ви ніколи не працювали в цій сфері? Як розібратися в програмах швидко та без болю? Де знайти перші замовлення та вийти на $1000 плюс вже на старті? Посилання на безкоштовний урок під цим відео. Натискайте і починайте!